І бутільку зніми.
На що мені?
Вон вона, бачиш? Під прапором.
Угу. Сьогодні в мене такий трошки насичений день, тому що завтра до мене приїжджають гості, які з України, моя подружка приїхала сюди в Іспанію зі своїм чоловіком на своє день народження зустрічати. І я її запросила на завтра до нас в гості. Також буду готувати завтра вже паелью з морепродуктами, всякі морепродукти. Сьогодні буду пекти тортик їй на день народження. І буду показувати, буду знімати, як я роблю іспанську паелью. Ну і не знаю, що там, що в мене вийде приготувати. І в Лідлі такі стоять кульочки. По 3 євро кульок коштує такий. І там фрукти, овочі, все за 3 євро. От я сьогодні взяла, то я перший раз взяла, побачила, дивлюся, непогані банани, помідори, апельсини, картопля. Ось тільки і все за 3 євро. Чого не взяти? Прикольні бананчики. Не гнилі, ні нічого. Як я вже говорила, сьогодні я збираюся випікати торт на завтрашній день. Завтра неділя, завтра до мене приїжджає моя однокласниця, з якою ми не бачилися вже ще з самої школи. І вона приїхала сюди у відпустку, тому що в неї день народження, і вона тут справляла своє день народження. І я запросила на завтра, на неділю, їх до нас у гості з чоловіком. Вони до нас приїдуть. Я буду готувати паелью з морепродуктами, іспанську паелью і морепродукти, ще якісь, не знаю ще які. А сьогодні я приготую їй тортик.
Бісквітний тортик. І зараз я вам покажу, як я його роблю. Спочатку я буду випікати шоколадний бісквіт. Ось, я тут приготувала продукти, зараз покажу. Ну, тут нічого складного немає. Для бісквіту нам треба 120 грам, 65 грам муки, цукру 120 грам, какао 35 грам, 25 грам крохмалу кукурудзяного, ванільний цукор, дрібочка солі і 4 яйця. Ось, і 4 яйця. Для початку зараз будемо збивати яйця з цукром і дрібочкою солі. Також додаю зразу же ванільний цукор. В миску виливаю яйці, цукор, сіль і ванільний цукор. Тепер беру міксер і взбиваю яйця. Все, збили ми яйці. Десь збивала я 5-6 хвилин. Ось до такої пінки. Тепер зараз я сюди просію сухі продукти, мука, крохмал і какао. Ось так легенько просію. Спочатку просіяла половинку, легко перемішую. Просіяла другу половинку і знову все добре вимішую.
Це звичайний бисквіт шоколадний, нічого тут складного немає, як завжди, любий шоколадний бисквіт по вашому рецепту, який ви вмієте, який ви печете. Абсолютно все рівно, який рецепт, по любому рецепту шоколадного бисквіту. Ось я все добре вимішала. Зараз підготую формочку для випікання, вилию формочку і поставлю випікати. Так, включила я духовку на 170 градусів розігріватися. Зараз духовка розігріється і я поставлю випікати мій бисквіт. Зробила я таке кольцо 18 см діаметром. Дно форми обклеїла ось так от фольгою. Ось. І зараз я вилию, поставлю випікатися десь хвилин 30. Запхати дерев'яну паличку і попробувати, чи паличка суха. Якщо паличка суха, значить бисквіт вже можна виймати. Акуратно виливаю моє тісто у форму. Ось так. Акуратно я вилила тісто у формочку і ставлю в духовку на 30 хвилин для випікання. Ось тісто моє в духовці. Тепер чекаємо, коли воно підніметься. Крем для торта я буду готувати такий сирний з ягідною начинкою. Я спочатку хотіла робити з вишнями, можна любити абсолютно з любими ягодами, але я побачила, що в мене є чорна смородина. І зараз я буду чорну смородину готувати такий начинку, для ягідну начинку. Тут у мене 300 грам ягід і 85 грам цукру і дала трошки ванільного цукру. Ставлю це на вогонь і доводжу до кипіння. Ось, все це поставила на вогонь. Ягоди з цукром до кипіння не кип'ятимо, тільки доводимо до кипіння.
Щоб розтворився цукор і ягоди пустили сік. А бисквіт мій тим часом уже піднявся. Зараз ще трошки, і я буду пробувати. Поки ягідки мої закипають, я роблю крохмал. 10 грам крохмалу. І 50 мл водички. Холодної водички. Кімнатної температури. Розмішуємо. І коли ягоди закиплять, додаємо до ягід і уварюємо ягоди до загустіння. Ось так ягідки в мене вже підтопилися трошки, цукор ще до кінця не розтворився. Ми чекаємо, поки ягода дасть більше соку пустить і розтопиться цукор. Тоді додамо наш крохмал і будемо уварювати до загустіння ягоду. А в нас вже пройшло 30 хвилин, можна відкривати і пробувати паличкою на готовність наш бисквіт. Якщо паличка суха, всі ми знаємо, паличка суха, значить бисквіт готовий. Все, виключаю духовку і витягуємо наш бисквіт. А наші ягодки ось так гарно пустили сік, цукор розтопився, такий шикарний колір, чорносмородиновий. І сюди я додаю крохмал, який я розтворила у холодній воді. Перемішала, виливаю сюди, перемішуємо і уварюємо все до загустіння. Буквально на очах густіє, але нам треба його трошечки уварити.
На малесенькому вогні. Ось так я залишаю, помішуючи періодично. Ось наш бисквіт я вже витягнула. Зараз я його буду витягувати з формочки і залишимо до вистигання. Також ягоди мої загусли, я їх виключила вже. Ось така краса. Ягоди ми залишаємо також до повного вистигання, охолоджуємо повністю. Бисквіт мій також я витягнула, ось така краса вийшла. І залишаємо все остигати повністю. Я відрізала верх у бісквіта і цей верх подрібнюю у крошку. Подрібнюю його окремо в тарілочку. Потім буду зверху посипати торт крошкою цією. Крошку я подрібнюю ось в такому подрібнювачі у мене є. Все. І так по чуть-чуть передрібнюю весь кусочок, який в мене є. Збиваю десь 600 грам сиркової маси, тому що тут в Іспанії сиру немає, є сиркова маса. Сир кварк називається. Додала 4 столові ложки цукру, якщо де мало, потім додам ще. І ванільний цукор. І взбиваю це все. Взбиваю сир і додаю желатин, розтворений в мене в каструльці, по чуть-чуть тоненькою струйкою.
Сьогодні ранок наступного дня. Зараз я покажу, який в мене тортик вийшов, який я вчора робила. Я його вже склала весь і в холодильнику він в мене сьогодні всю ніч простояв. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий в мене тортик. Називається він "Чорний бархат". Потім, коли ми будемо розрізати його, я покажу, як він виглядає всередині. Ось такий крошкою зверху посипаний. Ось така краса. Попробуємо сьогодні.